Сумного я почну з того, що, напевно, що не личить, і це є недолік всіх гілок влади на сьогоднішній день в Україні, що коли ми в листопаді місяці показуємо, як робиться дорога. Напевно, що все ж таки дорогу треба робити в липні місяці. І це є цілком зрозуміло для всіх мешканців України і міста Тернополя. Але, на жаль, ви бачите, що сьогодні нам потрібно для завершення робіт 7 теплових днів, те, що ми погодили. Але, на жаль, ми протратили 5 повноцінних літніх місяців для того, щоб прийняти рішення, яке би дало змогу нам нормально, в спокійному режимі, без зайвого галасу просто освоїти ці кошти і гарантувати тоді там гарантії не на 3 роки, а на 5 говорити років, що ця дорога буде служити нашим всім громадам. Це, напевно, що така прикрість, яку треба визнавати.
Добре, за які гроші робиться ця дорога?
Кошти, які сплачують мешканці нашого міста у вигляді транспортного податку, вони накопичуються і потім робиться розщеплення. Частину йде безпосередньо в міський бюджет і частину йде в обласний бюджет. В цьому році було розпорядження Кабінету міністрів, що ця частина коштів передається місцевим бюджетом, розподіляється на виконання робіт по ремонту місцевих доріг. Як ви знаєте, об'їзна дорога, незважаючи на те, що ми маємо розпорядження Кабінету міністрів, що вона відноситься до державної дороги по своєму статусу, ми все ж таки, вона стоїть на балансі міста. І ми звернулися, щоб ці кошти виділити на цю дорогу, все ж таки зробити. І після цього маємо сподівання, що Кабінет міністрів повторно розгляне і це розпорядження, яке було видане, просто його дасть до виконання вже про передачу цієї дороги в державну власність, належне обслуговування і з належним державним фінансуванням. Тому що для міста Тернопіль, яке має на сьогоднішній день більше там 200 кілометрів доріг, а ця дорога, ви бачите, це чотирьохполосна, це більше, ніж 10% навантаження на всі наші міські дороги. І ви самі прекрасно розумієте, 5 мільйонів гривень, давши на цю дорогу, якби ми дали на ремонт міських доріг, вони були в значно кращому стані.
Тобто це гроші, які обласна рада тоді від...
Перерозподілила, не могли поділити 5 місяців. Але це гроші наших же водіїв.
Добре, ті гроші є, ви кажете, треба 7 днів, щоб закінчити. Гроші є на тих 7 днів?
Наразі ми на цих 7 днів ще перших маємо, але всієї суми ще нам не надійшло.
А яка пропорція, скільки надійшло?
Ми сподіваємося, зараз 50% тільки. Так. Маємо сподівання, що зобов'язання область виконає, ті, які взяла на себе.
Добре, я так розумію, що це вже не ямковий ремонт, але вже і не капітальний. Такий собі знімають де най...
Ну, ви знаєте, де є такі участки дороги, де треба таку карту вложити там більше, ніж пару метрів, і вони, звісно, з інтервалом так само метрів, їх нелогічно зарізати так. Як ви бачите, незважаючи на те, що тендер виграло це наше міське комунальне підприємство, ми все ж таки відмовилися від виконання саме цих робіт комунальне підприємство, а взяли спеціалізовану організацію, тому що, ви бачите, все ж таки ми визнаємо це, що технічні засоби, які тут присутні, вони на два порядки кращі.
Від якості дороги все ж таки залежить в значній мірі, від якості асфальту і тих засобів, якими її укладають, однозначно.
Звідки доки, скажімо, яку ділянку?
Ну, планується практично вся дорога підремонтувати, є частини такі як участки. У нас де від Степана Бандери до вулиці Лесі Українки, це повне застилання цього участку практично. Буде покладання карт, участок, який йде вулиці в районі Гайової, він так само буде прокладатися. Мало того, ми десь домовилися із керівництвом, за що їм хочу подякувати, що вони нас взяли на таких добровільних засадах, взяли з себе зобов'язання, що ми, бачачи, скільки тут відходів є, ми їх використаємо на підсипку вулиці Гайової. Побачимо, наскільки вона простоїть до весни, і далі вже, зробивши нормальну основу, зможемо говорити питання про повний комплексний ремонт саме вулиці Гайової.
Ясно, то тут до Петриківського перехрестя, от по цих 7 днів, що.
Ні, я думаю, що враховуючи, скільки вони є, вони все положать. Ну, ви бачите, що Петриківське перехрестя все почищено, вони зняті напливи, видно, що там де не карти, там
Ні, там будемо картами викладати, бо прийняли рішення, що наступний рік вже сам сюди на поверхневу не будемо. Ну ми так ходимо, рахуйте, туди аж, ну, до кінця траси повністю в ямку.
ну, небезпека є. Якщо буде важка зима, може піти десь місцями руйнування там, де зняті напливи. Це така небезпека є. Це треба зняти.
Роман Йосипович, не тривожте мене, ви пам'ятаєте проспект Заставного до гори?
Пам'ятаю.
Ми війдемо зиму тут на об'їзній з проспекту Заставного.
Ми вже війшли. Добре, який вихід ситуації?
Не знаю.
Не я 5 місяців ділив ці кошти і не міг визначити це. І якщо зараз її не освоїти, ви знаєте, що нас будуть звинувачувати за безподатність, що ми їх просто дали, а вони не змогли. Я думаю, що ми ризикуємо виправити. Другий раз будемо вчитися на чужих помилках.
Роман Ильич, ви скажете, що підприємство виконує за свої кошти в даний момент.
Давайте дайте це, фінансування немає ще повністю.
Чуть-чуть тако, чуть-чуть, щоб стик можна було, чуть-чуть тако.
Трошки.
Сюди.
Ще хоч
Ще. Отако.
Та не бійтесь, нещасних випадків не бачу.
Та ви не волнуйтесь, я ж водій, нормально.
Ну, так, ну, такий хороший великий чоловіка був.
Що можна сказати? В принципі, щоб розуміли.
Зараз, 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 2 секунди.
Секунда.
Да, бо тут такі мусить настрою. Готові?
Так.
Ага.
Ну, можна казати наступне. В принципі, роботи буду виконувати качественно, це можете не сумніватися. Йдемо в технологічному циклі, тут нема такого, що то є спеціалісти, то не є люди, які прийшли для того, щоб просто взяти гроші. Ми являємося платниками податків цього міста, цієї області, і будемо робити все те, щоб ці кошти, які ми освоїмо, прийшли опять в бюджет і всю процедуру. Ну, в даний момент можна сказати, що ми виконуємо це за свої кошти, щоб ви розуміли. І цей шматок дороги, ну, думаю, що буде виконано, як і казали, з самонав'язом, ну, 5-7 днів нормальної погоди, воно буде нам достатньо для того, щоб ми зробили.
Саме важливо, щоб проїзд був такий, як потрібен. Якщо ви обратили увагу, там от Ватрівського моста ми зробили ще в терміні там накануні до того трохи залатали. Ви бачите, машини пішли вже не в один ряд, пішли в два ряди.
Ви кажете, що якість нормальна, то гарантія скільки?
Ви знаєте, так не можна казати за гарантію. Знаєте, я гарантую, що якісний асфальт, якісне виконання робіт. Але я не можу гарантувати. Ви обратіть увагу, по нашим дорогам ходять машини, які не мають на це право. Тут ідуть перегрузи, тут ідуть по 50, по 60 тонн. Ці дороги строїлися 20-25 років тому, вони не розраховані на нагрузки такого плану. Віримо в те, що буде достойно 2 роки, я можу казати, що якщо десь щось буде таке, що вилетить або зробиться, звісно, що ми зробимо ремонт далі. Не можна на цьому зупинятися. Ця об'їзна дорога, Роман Юрійович правильно каже, вона требує серйозних фінансів. Щоб це підтримувати або це привести до ладу, це порядка 200-250 мільйонів, щоб люди розуміли вартість фактично дороги.
Що для дорожників нормальна погода?
Плюсовий температурний режим. Якщо ми з вами побачимо плюсовий температурний режим 5 градусів тепла, знаєте, ми будемо тут. Взагалі, наприклад, на завтра ми зупиняємося повністю, бо сьогодні та техніка, яку ви бачите, потребувала 2,5 години, поки ми розкачали, щоб піти в роботу. Ну, фактично все.
Плюсова цілодобова чи...
Ні, достатньо плюсова, щоб цілодобовий режим світового дня.
Добре, назвіться нам, будь ласка.
Тернопільський комбінат шляхобудівних матеріалів, директор Маркович Юрій Юрійович.
До речі, я в неділю проїжджав, по картах зарізки, надзвичайно здоров'я, є місця, де після зарізки камінь пішов. Тобто основи практично ніякої немає. Один цей слой покладений асфальт. Це катастрофа.